Мені тридцять три роки. Я працюю в Інституті еволюційної екології заступником директора. Ви знаєте, дві тисячі чотирнадцятий рік дуже тяжкий був і хотілося побачити якісь зміни. Ми побороли владу корупціонерів, які просто знищували нашу країну. З надією на те, що щось поміняється в нашій країні. Ми вийшли всі після Майдану, але коли я побачив списки депутатів, які йдуть до парламенту, які там уже по двадцять років живуть, де створилися вже сім'ї, сини йдуть, брати, сестри, дружини. Люди просто-напросто відстоюють свої інтереси, які колись пограбували заводи чи фабрики, які щоб і ховаються від меча правосуддя за депутатськими мандатами. Потрібно повертати людям народних депутатів, іменно народних, які будуть з народом, які спілкуються з народом, які знають всі їх проблеми, які вирішують їх проблеми. Не просто слухають, там з'являються раз у п'ять років, вступили, купили свої вхідні білети по п'ять-сім мільйонів до якогось акціонерного товариства партії по прохідному списку і виконують свої фінансові питання, і ніхто не згадує про людей. Раз в п'ять років згадують з новим концертом, коли приїжджають на наступні вибори. Нам потрібно нового формату народні депутати, які будуть переживати, які будуть жити проблемами народу, які хочуть, щоб їх діти, не як наших ізбранників, живуть за кордоном, всі діти, всі сім'ї, вони думають, як украсти тут, і щоб дітям було там добре. А я хочу жити тут, на Україні, на своїй Київщині, де я народився. Я хочу дихати чистим повітрям, пити нормальну воду, не з сміттєзвалищ. Проблема гостра цього регіону. Взагалі в світі немає ніде сміттєзвалищ. Такої проблеми взагалі не існує. Люди не знають, що це таке сміттєзвалище. Нам потрібно конче зробити е, переробні заводи. Це буде е, нові технології зараз. В, в Академії наук є сотні патентів розроблених, е, які будуть екологічно чистими заводи, які будуть, не потрібно навіть сортування всього, переробки цього сміття. Це у нас буде вироблятися газ, який буде обігрівати наші оселі. Там є програми, які будуть виробляти електроенергію в літній час, там буде це більш актуально. Нам не потрібно буде, ми не будемо зараз питати, де дівається наш український газ, чому він до сих пор, до сих пір йде на, на експорт, а люд, ми закуповуємо інший. Нехай російські підприємства, які в нас є, купують свій російський газ за тими цінами. Нічого.
Можливо, можливо, у е, мешканців Глевахи є до вас питання. Давайте спитаємо.
Ну, ми знаємо Анатолія, Олександра Анатолійовича, вже із його, як би сказати, реклами, то хочеться ска- сказати йому, оскільки він молода людина за віком, як він вбачає майбутнє от нашого селища Глеваха, в тому ж плані, що е, от, е, земель, як земля буде в подальшому е, зберігатися, не роздаватись олігархам. От у нас зараз є е, у інституті земля, яка вона колись, вона взагалі належала цьому інституту, але Шепеленко, бувший голова, він почав її розподіляти населенню. Ну, звичайно, що там не дали йому її розподілити, то як на майбутнє він бачає, цю землю потрібно розподіляти ді- населенню, чи все-таки наукові якісь проводити там дослідження і так далі, щоб воно в плані науки була ця земля використана, чи роздати землям, землі вже людям чи олігархам, там, якби, тому що там більше олігархи позабирали ці землі, чим прості жителі. Як він е, вбачає розподіл цієї землі чи збереження для наукових цілей?
Дивіться, на мою думку, Україна є аграрною країною. Ми зараз е, більше тридцяти відсотків в порівнянні з часами Радянського Союзу виробляємо зернової продукції. Вона відходить на європейські ринки, на азіатські ринки. Е, Нам потрібно проводити відкриті аукціони, прозорі відкриті аукціони е, продукції сільськогосподарської, щоб у нас виробник отримував найбільші кошти. Але не так, як у нас проходить часами. Прийшов час збирати, скупляють за копійки, накладають мораторії на продаж і ще щось. Коли всі скупили, потім продають і збагачуються чиновники і всі інші, хто до цього причасний.
За ціни баснословні.
Я бачу так, що нам потрібно переходити сільськогосподарське виробництво, ставити в першу чергу, щоб ми могли продавати е, по вигідним цінам, по максимальним цінам могли продавати на європейські ринки, щоб е, м'ясомолочна продукція повернулася знову, зробити її євростандартами, щоб вони, ми могли теж е, продавати цю продукцію. Надзвичайно потрібно і розростатись нашим місцям. Потрібно, щоб громада вирішувала сама на місцях, кому потрібно наді- наділити якісь ділянки, вони потрібні ті люди, які пропрацювали все життя в цьому районі. Вони заслужили свій клаптик землі, на якому вони можуть посадити свою яблуньку, посадити е, якісь продукти в свій, свій, щоб вони могли зварити свій борщ екологічно чистий. Потрібно дивитися диференційовано, щоб громада сама приймала рішення, навіть м, референдуми свого селища, і наділяли дійсно достойних, кому потрібно це, е, ці ділянки землі. Ну, а взагалі, я бачу те, що нам потрібно вкладувати в сільське господарство максимально для цього Прикладати всіх зусиль, всіх коштів для того, щоб воно у нас приносило прибуток, щоб воно у нас, ми зможемо підняти паї за рахунок цього.
Дякую.
Будуть наші селяни по- отримувати більше грошей. На ті мізерні пенсії, які на сьогоднішній момент у них є, неможливо прожити. Вони знаходяться, я коли бачу бабусь, які риються по мусорних ба- баках і збирають, це просто немає слів до цього. І це інтелігентні бабусі, які там були колись викладачами чи ще чимось. Вони в першу чергу платять комунальне, а вже потім дивляться, за що їм поїсти, чи не можна так знущатись з народу.
Дякую.
Ну, я хотів би також підтримати ваше питання, що да, дійсно, майбутнє це пов'язано з наукою, з новими технологіями, які виконують зараз наукові дослідні інститути. Це ж інститути Академії наук у вас, да.
Да.
То в першу чергу треба дійсно створити ті умови, щоб наші ці інститути продовжували роботу. Тому що ті сорти, які тут були відпрацьовані, які запропонував наш академік, ви знаєте його, директор Інституту фізіології рослин, да. Вони ж визначаються високою врожайністю. Цей, цей процес не можна зупиняти, треба, щоб цей процес ішов далі. Тому дійсно, так як сказав Олександр Анатолійович, все в розумних, в розумних межах треба це робити, оскільки наука повинна в першу чергу забезпечитися, бо це майбутнє, це будуть нові сорта, нові технології, а значить збільшення врожаю, а значить і збільшення достатку тих людей, які працюють на, на цій землі.
Щоб отримувати кредити, шістнадцять мільярдів, яких ми отримуємо кредитів, у нас кожну хвилину на триста шістдесят п'ять тисяч росте наш борг. Кожної хвилини. На сьогоднішній момент е, ці кредити у нас в дві тисячі п'ятнадцятому році вісімдесят відсотків нашого В В П буде гасити ці кредити. А умовою надання цих кредитів є, по-перше, пенсійна реформа. шістдесят років – це не приділ. Е, шістдесят три роки там будуть йти наші жінки на пенсію. Чоловіки шістдесят п'ять. Важкі умови виробництва не враховуються. Звичайно, потрібно зменшувати народних депутатів пенсії, народних наших обранців, які там потрібно це все, щоб було пропорційно. Люди, які працювали, все своє життя віддали на селі, які не бачили, працювали за трудодні, за ки-, за копійки, вони не бачили цього життя, вони його провели в полі, в роботі, на заводах, біля станків. Вони гідні е, людської старості. Чому за кордоном люди виходять на пенсію, вони мандрують, вони бачать світ, те, що вони не встигали бачити. Чому наші люди повинні ходити по мусорникам і збирати копі-, пляшки чи ще щось, щоб якось вижити, щоб купити хліба своїй родині? Це жахливо. По-, потрібно, звичайно, порівняти ні-, трохи ці пенсії. Ну, є заслужені люди, які там академіки, які що, да, вони теж працювали, багато зроб-, здобутків з-, зробили для нашої країни, які, з-, завдяки яким ми маємо нові розроб-, розробки, більш вдосконалене виробництво. Е, Потрібно якісь, е, звичайно, надбавки вони повинні мати, але ми не повинні забувати про робітників, які попрацювали, віддали все своє життя, щоб зараз ж- знаходитися просто в жебрацькому стані.
Ну, от в нашому, на нашому, нашому селищі є, зокрема тут на масиві, два дитячих садочки. Вони завжди переповнені. От е, є якась перспектива, що, можливо, м, буде ще садочок. У нас тут, ну, молодіжний е,
Ну, тут у нас, е, я вибачаюсь, проблема дійсно. Тобто я як е, батько малої дитини, ще вона е, не підросла до дитячого садка, але я в майбутньому от, е, для себе цікавлюся і е, хотів би спитати, Олександр Анатолійович, у нас є дійсно проблема е, даної місцевості дитячі садки. От, і нам при кожних виборах е, о- обіцяють, що да, побудуються, побудуються, вже внесений в план, бюджет закладений. Ну, от, але як тільки вибори, кудись ці гроші діваються, садочок не будується, черги, я чую, що потрібно записуватись, е, ще дитини немає, а вже потрібно ставати в чергу. Це просто доходить до сміху, принципово не записуюсь, і я людина, тобто, закону, якщо е, мені відмовлять, я буду писати, хай взнають проблему. Ну, от, але від цього пострадає моя дитина, я не зможу її повести до дитячого садка.